Юрій Кириченко, "Балада вірності". То яри, то байраки, то знову яри, то діброви зелені до згуби, а над Божим цим дивом сльоза й прапори, і твої неціловані губи. То яри, то байраки, то чорна рілля, то зелене жито, пшениця, і усе це моя предковічна земля, і змужнілі, нескорені лиця. То яри, то байраки, то зрілі степи, то криниці при вічній діброві, серце серцю хотіло сказати стерпи, та себе присвятило Дніпрові. В цій присвяті усе, і печаль, і краса, і висока на порив калина, і блакитна, мов тихе прозріння роса, і дітклива на поклик долина. То яри, то байраки, то знову яри, то дуби богатирської вдачі, а над Божим цим промислом знов прапори і обійми, мов рани гарячі. Я цю щирість і щедрість ношу у собі, аби в спадок святий передати тим, хто ніжок в пасльоні не миє ганьбі, тим, хто вірність не зміг передати. Юрій Кириченко, лірник Олександр Гончаренко.